Я вам, кавалерка, скажу тако. Прийшов Сергій повів.
А той дебіл далі йшов в хаті, щоб там на вулиці в одному ходив. Той ідіота кусок.
<laughs> То ти про себе сказав.
От дебіла кусок, ну я тобі кажу, чесно, дебіл.
Я, кавалерка, не можу з нього. Розумієте, ну, але вже як є. Скажу вам тако, мало того, що прикріпив карніз, ще й повішав всі тюлі, штори, а там було що робити.
Припахали конкретно.
Але я задоволена, я сказати, щаслива, і навіть Сергій.
Я якби теж ніхіра не робив, я би теж був задоволений.
І навіть Сергій каже, я зараз прибираю.
Ключі я позабував те дома.
Які ключі?
Від кладовки, від хати.
Боже, яке то спутане є. Люди.
А я тут що стояв?
Так, їду одним словом наверх, але скажу тако, кавалерка, я така задоволена, навіть він каже, перше, ну що тобі тюлі штори на орендованій квартирі? А тепер причепили, каже, Галя, так гарно, капець. Ну, знаєте, як прикласти руку, то всюди буде гарно. Так що іду сміття викину і тоді додому далі прибирати. І вам покажу красоту.